Яким би зараз центрованою людиною ви не були, в будь-який момент ви можете випасти. Так само може статися з людиною, з якою ви знаходитеся у взаємодії. Як це відбувається? По-різному, але візьмемо на прикладі сьогодення. Так як включилась нова парадигма, наприклад, зараз ми про це говоримо, то вона включає швидкість. Що це означає? Це означає, що той, хто не був центрований, він вилітає. Тому що стабільність є тільки в центрі. Чим швидше крутиться юла або будь-який предмет, вона <clears throat> виносить на краях і залишає стояти тільки в центрі. Відповідно, ви могли бути на менших швидкостях досить стабільною людиною, включається більша швидкість, і вас виносить не тому, що включилась більша швидкість, а тому, що на меншій швидкості не було видно, що ви трошки зсунуті від центру.